Малакян, той, який гор, той, який в центрі поля. Тому і немає Гармаша.
Ну, много он пропустил, надо говорить и о травме. Вот сейчас Ярмоленко на удар. Какой пас скрытый и...
Гол, немає офсайду, показує арбітр.
Гол!
А забиває Євген Хачеріді. В точці, де мав би забивати Артем Бєсєдін. Це якась взагалі неймовірна ситуація. От зараз відбулася. Євген Хачеріді залишився у чужому штрафному майданчику і проткнув м'яч у порожні ворота.
Разыграли как по нотам динамовцы.
Зараз но, но, ноти нотами подивимося, чи не було там фальші від арбітра.
Надо посмотреть эту комбинацию. Это нужно записывать в учебники, в аналоги. Скрытый пас Ярмоленко, зрячая передача и замыкание уже в пустые ворота. А вот пас под себя, как всех разыграл.
От дивимося. Немає офсайду у Сидорчука. І тут е, на, зі, зі Стаменковичем на одній лінії все-таки Хачеріді знаходиться.
Ну, такое впечатление, что не было. Если было, минимально.
Таке от враження у динаміці. Безперечно, що цей епізод стане приводом для обговорення.
Вот пас.
Як і краса атаки, так і момент був чи не був офсайд, стане, стане приводом обговорення у програмі про футбол завтра в двадцять першій тридцять.
Нет, ну гол, конечно, в учебнике.